Яка зубна паста може вам зашкодити?
І як обрати правильно?
Всім привіт! Ми з вами на каналі Stoma Talk.
Найкращому українському каналі про стоматологію.
Якою зубною пастою ти чистиш зуби? І як ти її обираєш?
Слухай, ну ти ж розумієш, що ми, стоматологи, маємо доступ до інформації будь-якої. У нас є дуже багато рекламних компаній. До нас приходять до клінік всі різні бренди, які кажуть, що саме їх паста найкраща.
Треба купувати цю, тому що ти будеш з зубами, здоровими яснами, і все, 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 все в тебе буде гаразд.
Особливо мені подобається, коли е, до ортодонтів приходить представник Корега. Е, <laughs> тому, тому, якщо ви знаєте, Корега – це е, така фірма, яка представляє спеціальні пасти для тримання знімних протезів. Це не завжди є актуальним для нас, але так само ця фірма є. Тому давайте будемо розповідати про те, що і для кого потрібно.
Почнемо з того, яка паста може нашкодити, наприклад. Зараз дуже актуальні відбілюючі пасти. І дуже багато пацієнтів, наприклад, навіть моїх друзів питають: Тома, яку відбілюючу пасту треба купувати? І якщо все ж таки ви хочете підібрати відбілюючу зубну пасту, найкраще це робити все ж таки з лікарем-стоматологом, порадитися. Що таке відбілююча паста? Вона трошки абразивна. І якщо ви просто прийдете до супермаркета і просто будете брати зубну пасту, ось відбілююча беру. В мене було декілька моїх друзів, які ось просто так хотіли відбілити зуби, знаючи, що я стоматолог, але все ж таки ні, ми підемо і самі купимо, чого ж то ми це питати. Пасти ці, вони досить абразивні. Там один, два, три, чотири дні ви користуєтесь цією пастою, а потім починається таке, що починається чутливість. Тобто гарячий чай або просто так зробили так, прострілює трошки зубний біль. І ти не розумієш, чому. Та тому що ти просто неправильно обрав пасту і не досить правильно її користуєшся. Тому з приводу відбілюючих зубних паст все ж таки треба, щоб порекомендував лікар.
Щодо відбілюючої пасти, якщо ви в брекетах, то подумайте, от зараз ваш зуб, він мав якусь структуру. На нього зафіксували брекет. Ви почали користуватись відбілюючою пастою, а потім брекет знімаєте, і може бути якась різниця мінімальна навіть і в кольорі, але це більше відбілювання стосується, але може бути так, що саме ваші зуби так її будуть сприймати. Тому не експериментуйте з цим.
Кровоточивість ясен. Всі ми пам'ятаємо рекламу пасти Parodontax. Коли ти чистиш зуби, в тебе випадає зуб, ти йдеш і купуєш пасту Parodontax. І навіть декілька пацієнтів, я питала, там, якою пастою ви користуєтесь, Parodontax вже там десять років або там п'ять років.
А ти сама її пробувала?
Один раз вона така гидка.
Я теж. Да. Вона дуже гидка, причому, знаєш, як вона в мене опинилась? Так само прийшов представник, роздав пакет маленьких паст, І в кожного з нас, в кожної людини буває той момент, коли паста закінчується.
<laughs> Маленькі такі, да?
Ти можеш навіть її розрізати, цей тюбик. Але коли вона вже закінчилась повністю, ти береш ті, які в тебе є такі на потім. І ось тут була Пародонтакс. Я не можу зрозуміти, як люди нею користуються.
Якщо в тебе є кровоточивість ясен, тебе ні в якому разі не врятує паста Пародонтакс чи якась, тобі потрібно прийти до лікаря. Можливо, потрібно пройти професійну гігієну порожнини рота, і тільки після цього вам лікар порекомендує пасту, яка буде тримати в здоров'ї ваші ясна.
От на що треба звернути увагу для того, щоб, от ми поки що кажемо про те, щоб не нашкодити. От, наприклад, є пасти, в яких є розчин хлоргексидину. Можливо, кожен із вас чув, що вони є для обробки коліна, яке розбили, або для того, щоб обробити горло, якщо воно болить. І так само цей розчин назначають стоматологи для того, щоб обробляти ротову порожнину. Але його назначають на якийсь період – п'ять-сім днів. А от ви купили пасту, там є хлоргексидин у великій кількості. Ви навіть про це не знаєте, тому що просто в рекламі сказали, що саме ця є там найкращою, і ви купуєте, тому що це ж сказали в рекламі.
Кожного дня
І кожного дня, два рази на день, відповідально дуже по три хвилини чистити з хлоргексидином. Що потім відбувається? Гарні мікроорганізми, та мікрофлора, яка має бути нормальна, і погані, всі вбиваються. І тоді ми маємо якийсь дисбактеріоз в роті. Тому ні в якому разі самочинно з хлоргексидином пасту не використовуйте.
пасти з фтором або без. Теж актуальне питання, тому що досить багато паст з літерою F, тобто фтор, і треба розуміти, чи потрібна вам паста з фтором, чи ні. Це теж питання, з яким потрібно прийти до лікаря. Є такі регіони в Україні, де кількість фтору в воді вона вища, ніж потрібно. І якщо ви ще купите пасту з фтором, то для ваших зубів це буде просто катастрофічним.
Щодо паст з травами. У деяких пацієнтів є така проблема, пов'язана з сухістю в роті. Так от, якщо ви будете чистити зуби з пастою, з якимись там травами, не підібрано стоматологом, то ці трави, вони ніби в'яжуть ще більше, і ця сухість може бути ще більш вираженою.
Виникає логічне питання. Небезпечні пасти можуть бути у вільному доступі в магазинах.
І вони можуть нашкодити. Тому що ми маємо робити?
Просто треба пам'ятати, що навіть з таким питанням треба все ж таки е, консультуватися з лікарем. Якщо вона в рекламі, це не означає, що вона добра. І якщо вона продається в магазині, це не означає, що вона безпечна.
Якщо її рекламує блогер, це не означає, що вона найкраща. Вона може просто вам не підходити. Також ми хочемо нагадати, що зубну пасту необхідно замінювати кожні три місяці, адже як і до кожної хімічної сполуки, наш організм починає звикати, і тоді дія зубної пасти не є ефективною. Але ж кожна зубна паста має якусь направлену дію. Перші три місяці ви користуєтесь, наприклад, пастою з кальцієм, яка насичує емаль, а потім вже можете працювати з пастами, які допомагають яснам.
Також треба не забувати про зубні щітки, з ними правила такі ж самі. Звичайно, найкраще, щоб ваш лікар підібрав вам зубну щітку, і щітку треба міняти кожні три місяці. Будь то механічна, будь то електрична зубна щітка. Якщо це електрична, ми повинні змінювати насадки. Якщо це механічна, кожні три місяці ми змінюємо зубну щітку. Чому? Два рази на день, вранці та ввечері ви чистите зуби. І на щетині, на щітці йде накопичення мікроорганізмів та нальоту. Тому кожні три місяці зубну щітку треба змінювати. Так, ну про дорослих ми з тобою сказали, а що стосується дітей?
Дуже актуальне запитання. Мені здається, що наші навіть ортодонтичні пацієнти, їх мами завжди питають, яку краще пасту обрати, навіть знаючи, що ми не є дитячими стоматологами. Що ми можемо сказати? По-перше, якщо ви купуєте пасту в мас-маркеті, в Єва, Ватсон, будь-який гіпермаркет, а ви маєте, перш за все, дивитись на вік. Це банально. Наприклад, вашій дитині чотири роки. Ви не можете купити пасту, яка розрахована на вік від шести до дванадцяти. Чому? Тому що там є той вміст фтору або відсутність фтору, якщо так е, вам рекомендує ваш лікар, бо це під контролем лікаря має бути. Тому паста має певний вміст фтору, він має бути все ж таки трішечки для використання в цьому віці. А вже у віці з шести до дванадцяти років це зовсім інша паста, а з дванадцяти і старше це вже вважається доросла паста.
Дуже багато ортодонтичних пацієнтів після фіксації апаратури питають нас, чи потрібно змінити пасту на той період, коли в порожнині рота є апаратура, будь то незнімний апарат, будь то брекет-система. Якщо у вас брекет-система, це не означає, що е, треба спеціалізована зубна паста. Можна спробувати Vitis Orthodontics, Gum. Це те, що, в принципі, можливо замовити і завжди є в арсеналі у стоматологічних клініках і у лікарів-ортодонтів. Якщо сподобається, можна на протязі ортодонтичного лікування їми е, чистити зуби, просто міксувати, так?
Так, так. Або якщо ваша паста є вашою улюбленою, не відмовляйтесь від неї.
Теж міксувати їх з чимось, так.
Так, так.
Щоб ваші зуби були в порядку, все ж таки потрібно прислухатись до лікаря. Саме лікар допоможе вам підібрати правильну зубну пасту, правильну зубну щітку.
Які вам не нашкодять, а тільки допоможуть. Адже правильним є саме індивідуальний підбір зубної пасти.
Підтримайте український контент, ставте вподобайки.
Ви були на каналі Stoma Talk. До зустрічі!